У Львові сьогодні прощаються з народним депутатом Ярославом Рущишином. Церемонія триває в храмі Святої Софії на території Українського католицького університету, де він був членом наглядової ради і підтримував десятки освітніх і культурних проєктів. Нардеп загинув у четвер на трасі Мукачево-Львів поблизу села Бабухів. Мотоцикл Рущишина зіткнувся з причепом трактора. У дев'яностих Ярослав Рущишин був одним із засновників мистецького об'єднання «Дзиґа», простору, який став символом нової культурної хвилі у Львові. Як співзасновник Львівської бізнес-школи підтримував молодь, продюсував українських виконавців. Поховають Ярослава Рущишина на Личаківському цвинтарі.
Він тим мотоциклом жив фактично, тобто це були постійно розповіді. Славко був другом. Ще з, фактично з дев'яносто другого, навіть третього року. Ми як з Терцією починали. Ми тоді з Славком познайомились, тоді якраз Дзига створилася, і ми були всі в цій такій мистецькій тусовці. Він був весь е, для всіх завжди. Чесно кажучи, я дуже часто просто дивувався, скільки в людині може бути м, любові.
Як підприємець був одним з перших, хто проклав ці містки між бізнесом і культурою. Вірив, що гроші не є самоціллю, а вони повинні служити людям через культуру, через освіту, через мистецтво. Він був співзасновником Львівської бізнес-школи і старався дуже допомагати в розвитку талантів, молодих людей, підтримував їх.